Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша дача. В цьому відео хочу поділитися з вами нашими покупками для дачі. Також коротенько оглянемо розсадник, куди ми переїхали з нашими рослинами. Ну що, розпочнемо? Ще не розвантажував машину, друзі. Дефіцитна річ, ось такі ящики. Вони нам потрібні для того, щоб навантажувати в них розсаду, виносити потім. Ми шукали їх доволі давно, а сьогодні так натрапили на ринку і купили їх по 10 гривень за ящичок. Невеличкі, але для нас це саме те, що нам потрібно. Що ми ще сьогодні купили? Купили ми трішки ґрунту Еко Плюс, хочемо попробувати його, це універсальний ґрунт. І купили щедру землю 25 літрів. Також купили, ось тільки прийшла нам посилка з розсадними стаканами. Зараз ми відкриємо, подивимось. Я покажу, що це за розсадні стакани. І також терморегулятор, який буде допомагати нам опалювати наш розсадник. Зайдемо в розсадник, я це все розкрию. Але давайте затримаємось, друзі. Для тих, хто вперше на каналі, ось тепличка, де ми будемо вирощувати наші овочі. І за стінкою ось цією прозорою там знаходиться розсадник. Невеличке відділення 2 метри на 4 метри. Ми переїхали кілька днів тому в нього і вже там все розташували. В розсадник ведуть такі двері. І ось заходимо. Будемо зараз дивитися, що тут і як. Ось такі стелажі. Ви пам'ятаєте, я так думаю, ці стелажі, що я замовляв у виробника теплиць, а потім облаштовував їх покриттям ось таким полікарбонатом. Саме для того, щоб розставляти тут було зручно нашу розсаду. Зараз ви це можете бачити. Також ми розібрали стелаж, на якому в квартирі вирощували розсаду.
На дві половинки його розібрали, було 5 полиць, залишили 4. І також ставимо на нього розсаду. І ось друга половина, також на неї розсада. І ось другий стелаж, це від виробника теплиць стоїть. Знизу під ним розставили також розсаду. Все зайнято, немає вільного місця. Хоча, якщо старатися, то щось можна буде ще додати, ще щось десь розмістити. Ось в цій касеті майже 200 рослинок петунії. І саме ось в цій коробці, ми її зараз давайте відкриємо разом з вами, знаходяться горшики. Ми щойно замовили, щойно отримав я їх на новій пошті. В інтернеті, кажу, замовляв одразу. Ну, питання задають, тому я завжди кажу, де що я купував. В інтернеті знайшов гривна 40 за стакан. Оці стакани, зараз я їх не бачив ще, побачимо разом з вами. Раніше ми сіяли великої кількості в розсадний рукав. Давайте відкриємо, тадам. Ось такі стакани. Це чудові стакани. Ми в таких, бачите, ось вони у нас і тут стоять. Саме дешевий варіант. В порівнянні з оціма, що ми брали, не пам'ятаю, здається, 15 гривень за 5 штук. По 3 гривни оці коричневі. Оці гривня 40, друзі. Да, м'якенький стакан, але на кілька років нам вистачить цих стаканів, ну, я так вважаю, з головою, як то кажуть. Дев'яточка, 380 мл об'єм цього стакану. Якщо, ну, по-хорошому так, будемо вирощувати до самого квітіння. В цьому стакані петунія у нас і заквітне. Ось, до речі, ампільна петунія стоїть саме в таких стаканах. І вона в такому розвитку. Ми її будемо пересаджувати. Завтра чи післязавтра будемо знімати відео, пересаджувати кущову петунію в ці стаканчики. Прийшов час, їй вже там затісно. Регулюємо за допомогою ось цього віконця. Така у мене там проволочка, я так чик-чик-чик, то більше, то менше. На жаль, оцей не регулюється в залежності від температури, не закривається самостійно. Тому це не дуже зручно. І відкриваємо ось ці двері, коли спека. Ось так можна відкрити.
розпахнути їх. При необхідності також можна іншу двері інші відкрити, другу половину. Ось такий широкий прохід. Тут прохолодненько. Якщо сонечко пече, то ми відкриваємо тут і все добре. Звісно, термометр для моніторингу температури, яка в розсаднику. Опалення у нас не дуже таке розвинене. Ось така вітродуйка, дуйчик такий. Бачите, він може спрацьовувати від температури, але відключається дуже якось незрозуміло, коли він відключається, коли включається. Вночі я одного разу вийшов, а він був вимкнений і температура тут знизилась. Друзі, послухайте, як співають птахи в 6 ранку. Всю ніч йшов дощик. Хочу зайти в тепличку, зранку подивитись, як почуваються наші рослинки. На ніч залишали в теплиці вітродуйку. Вона не працює. 10 градусів. Ось на ці 8 квадратних метрів, що має площу наш розсадник, в принципі, такого дуйчика вистачить для того, щоб тут не було морозів в квітні місяці. Якщо буде там мінус 2, мінус 3 даже на вулиці, дуйчик буде підтримувати близько 8-10 градусів. Хоча ще такого не було, пониження на вулиці температури, але я впевнений, що він витримає таке навантаження, буде маслати, звісно, буде цей. Але ж, друзі, я вам хочу сказати, що для більш такої температурного регулювання ми замовили ось терморегулятор. Я його ще не розкривав, буду налаштовувати, підключати. Це для того, щоб виставити температурний режим, щоб він більш точно вмикався, вимикався. Ось така річ дуже потрібна для опалення розсадника в нічний час, щоб про всяк випадок воно було, якщо ви електрикою опалюєте. Електричний прилад за допомогою ось цього регулятора, терморегулятора, буде відмикатися в разі потреби, і в разі пониження температури цей прилад буде наш дуйчик вмикати. Так що, друзі, якщо є проблеми з регулюванням температури за допомогою штатного такого терморегулятора на електроприладах, який стоїть, можете купити ось 140 гривень. Я замовляв в інтернеті. В інтернеті дуже багато там пропозицій поставили. Ну, коли поставлю, покажу, як він працює. Буде, думаю, цікаво подивитись. Друзі, продовжую знімати відео на наступний ранок. Сьогодні ми переночували на дачі всю ніч. І ось зараз іде дощ, така погода трішки не зовсім весняна, квітнева. Хочу показати, як і обіцяв, роботу терморегулятора. Я його вчора ввечері підключив до нашого дуйчика. І всю ніч він працював. А я декілька разів виходив в розсадник і дивився на його роботу. Так що маємо можливість зараз подивитись. Я все покажу, розкажу. Можливо, це комусь буде корисним. Температура в розсаднику зараз близько 15 градусів. Я налаштував роботу дуйчика таким чином. Ось він прилад. Дивіться, як я підключав. Червоний та чорний по кольору проводи з цього приладу я підключив ось сюди. Ось вони заізольовані. А жовтий та чорний, це інша пара, я підключив на вихід туди. Вони пішли до дуйки. Тут написано in, out, все зрозуміло. Якщо будете підключати, взагалі немає проблем. Дивіться, 12-11 градусів, це ось температура зараз, яка є. Але це не в розсаднику, тому що прилад вимірює температуру за допомогою ось такого термодатчику. Він лежав у мене ось тут, трішки на відстані від дуєчка. Але щоб показати, я його розташував так ближче до вулиці, і він показує зараз температуру вуличну 12,3 градусів. Я це для того, щоб увімкнувся дуйчик. Дивіться, яка температура стоїть нижня на включення 14 градусів. Ось понизиться температура в розсаднику до 14 градусів, і дуєчка повинна вмикнутися. Верхня температура 16. Коли наженеться температура в розсаднику 16 і вище, дуєчка вимикається. Давайте ви сюди його перемістимо трішки. Ось, і будемо дивитись. Я підігріваю, підігріваю.
Підігріваю, ось я розташував датчик цей, підігріваю 15, зараз буде 16 і вимкнеться. Ось, дуєчка вимкнулась. І буде чекати вона, поки температура не знизиться менше, ніж 14 градусів. Виходив декілька разів в розсадник вночі, все дивився, все працює, все чудово. Але зараз, коли день у нас, я хочу трішки додати температурного режиму, щоб розсада трішки в день була все ж таки в більш-менш сприятливих умовах, друзі. Тому що зараз розсади, ну, їй так холодновато буде при 14 градусах в день, хоча б 18 градусів. Зовсім скоро треба буде розставляти перчик, баклажани. Завтра, післязавтра будемо розсаджувати петуню, 200 рослин. Уявіть, куди поставити. Ось тут у нас 200 стаканів, куди їх розставити, поставити. Тому дефіцит простору зовсім скоро буде відчуватися ще більше. Звісно, є такі невеличкі-невеличкі можливості роздвинутись, там щось знизу поставити. Але і тут підростає, тут зімкнеться тільки ці ми будемо ось так розставляти. Будемо вирішувати питання за допомогою, ну, частково будемо виносити ось тут, поки є можливість, все ж таки це під дахом буде. Вдень тут буде тепло, вночі, ну, не так морозно, як на вулиці. Але на випадок, коли в нас вже зовсім скінчиться місце для розставлення розсади в теплички, у нас є запасний варіант – міні-парничок з агроволокна. Дуги я вже в відео показував, друзі. Дуже необхідна річ. Ми її десь розташуємо на вільному просторі за межами теплиці. До того часу вже це буде, я так сподіваюся, приблизно початок травня, вже буде більш тепло. І рослинки будуть рости під агроволокном. На цьому відео завершу. Бажаю всім гарної розсади, гарного настрою. До побачення.